Поки що ж у нас оперативна ситуація із Харківщини, де воює 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес». Командир полку Юрій Федоренко з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Яка оперативна ситуація? Росіяни наскільки посилили свій тиск?
За останній місяць інтенсивність ударно-штурмових дій виросла в рази. Противник продовжує залишатися достатньо активний як на Куп'янському відтинку, так і намагається нарощувати свої зусилля на інших відтинках бойового зіткнення. Але про що треба сказати? Якщо казати про Липецьку громаду, 13-й корпус Хартія, легендарна 92-га штурмова бригада, інші структурні підрозділи Сил оборони своєчасно виявляють загрози, які є, скопичення противника, скопичення техніки і оперативно реагують на виклики. До прикладу, вчора відбувалася ударно-штурмова дія на цьому саме відтинку застосуванням броньованої техніки. Ворог був прорахований, виявлений передчасно і знищений як техніка, так і відповідно жива сила ворога, яка вчиняла ударно-штурмові дії. Якщо перенестись на Куп'янщину, ситуація рівнозначна, ворог нарощує спроможності, більше почав застосовувати високоманевреної техніки, такої як двоколісні мотоцикли. Це абсолютно логічно, закономірно. Жива сила для ворога нічого не вартує, це для них є видатковий матеріал, тобто солдати Російської Федерації для них є видатковим матеріалом. Ну і плюс додатково двоколісні мотоцикли, які дають можливість скоротити швидко зону від їхніх передових позицій до наших і, так би мовити, проскочити кілзони, які утворюються силами оборони. Відповідно, що вартує мотоцикл? На вартість одного танка можна купити два вагони мотоциклів. Відповідно, один видатковий матеріал, люди їхні, плюс додатково інші мотоцикли. Це те, що ворог активно застосовує для нарощування ударно-штурмової спроможності. Але за рахунок системної підтримки, зокрема українців, ми маємо в кількості необхідну техніку та засоби БПЛА для того, щоб ефективно відбивати ворожі штурми і протидіяти новим тактикам, до прикладу, таким, як застосування мотоциклів.
Я от закликаю українців долучатися теж до цієї підтримки, тому що накопичення сил ворогом – це неприємно, але йому можна протидіяти тільки накопичуючи з нашого боку сили і ресурси. От ресурси можна накопичувати через QR-код і номер картки, який є. Це на дрони, а «Ахіллес», як ви знаєте, один з найефективніших підрозділів в українських збройних силах, який оперує дронами. В чому зараз ваш пріоритет, якщо ми говоримо про цей збір, пане Юрію?
Зараз, якщо ви подивитесь за свої вікна, ну на сході в будь-якому випадку сонце і такий помірний вітер. Що це значить? Це значить, що наші дрони отримали можливості залітати більш глибоко в оперативний простір противника. Як наслідок, ми потребуємо потужних батарейок, які дають можливості нашим дронам залітати набагато далі, ніж 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення, що призводить до своєчасного виявлення та знищення логістики противника. Тобто жива сила, яка мігрує в тилових частинах противника, їхні автівки, які підвозять БК на передню лінію бойового зіткнення до гармат, їхня логістика, що вивозить Ті самі групи розвідувальні, БПЛАшні або ударні. Це те, що дає можливість нам проколувати противника достатньо глибоко. Тому просимо підтримати. І, до речі, в нас є невеликий розіграш квитків в театр Франка на виставу «Весілля Фігаро». Тому обов'язково від 500 гривень, хто задонатив, залишайте свій номер телефона в призначенні платежу і отримайте можливість виграти квиток на реально мега круту виставу.
Ну так, театр Франка – це театр, де квитки на деякі вистави, щоб купити, треба авторизуватися в Дії. Тому що тільки так театр може убезпечити себе від спекулянтів і перекупників, які викуповують квитки і потім їх з рук перепродають за дурні гроші. А ви розігруєте від 500 гривень, та? За цим QR-кодом і номером картки це ж теж працює, та?
Абсолютно, все вірно, все правильно. Більше того, от уявіть, настільки міцна взаємодія між цивільним сектором і фронтом, між культурою і фронтом. Так, здавалося б, де театри, де фронт, це ніби різні трохи полюси, але ми постійно перебуваємо в комунікації, взаємодії, тому що як театр сам допомагає і інші театри, маємо сказати, в Україні, так і окремо актори, які працюють в цьому театрі. І додатково, звісно, це відбуваються різні такі, бачите, збори, які дають можливості з одного боку людям трохи відпочити психологічно, відвідати виставу, з іншого боку, надійно підтримати сили оборони. Це реально надихає дуже-дуже сильно, коли кожен проявляє участь. Тому культура, зокрема театри, грають дуже і дуже важливу роль в загальній стійкості і в обороні. Вони дають можливості людям знову відчути себе живими, зокрема ті, які приїжджають зі Сходу.
Ну, але я наголошу, це від 500 гривень пожертва за оцим QR-кодом чи номером картки, і в призначенні платежу вкажіть свій номер телефону, щоб з вами раптом що зв'язалися.
Так, буде розіграш, і потім випадково будуть вибрані квитки 12 штук. Кому пощастить, той зможе відвідати.
Тобто там навіть не один квиток, шансів в 12 разів більше.
12 штук.
Так. Пане Юрію, хотів ще спитати, Ахіллес же ваш полк, він частина лінії дронів, великого проекту цього. Як це просувається? І взагалі ви бачите результативність цієї ідеї з лінією дронів?
Це дуже суттєвий інструмент нарощення спроможності по виявленню ворога, нанесенню йому вогневого ураження і утворення так званих кілзон. Що мається на увазі? Це утворення тих зон, які для ворога є майже непрохідними від їхніх передових позицій до наших. Відповідно, проект «Лінія дронів» вже суттєво наростив спроможності. Якщо казати про 429-й полк «Ахіллес», ми масштабувалися вже в 3 рази, бойову спроможність наростили вже в 2 рази і продовжуємо це робити щоденно, завдячуючи, зокрема, тому, що ви говорите про нас, ви допомагаєте нам, Як наслідок, і рекрутинг рухається достатньо швидко і активно. Звісно, так чи інакше, міжнародні події впливають на темп рекрутингових програм, тому що кожен надіється, може якось війна завершиться. На жаль, друзі, на жаль, війна не завершиться ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, ні в найближчий період. Ми маємо тримати міцно фронт для того, щоб дати максимальну можливість президенту України, всім, хто представляє нашу державу, мати міцну перемовну позицію, мати можливості залучати додаткове фінансування та військову допомогу для оборони нашої землі, для того, щоб ми мали можливість вибороти право жити.
60 тисяч уже зібрано за час нашої розмови з вами, пане Юрію. Я тільки можу підписатися під цими словами. Як би недалеко не здавалося вам, можливо, перемовини в Стамбулі сьогоднішні від кількох гривень, які ви можете пожертвувати через оцей номер картки і QR-код, який на екрані, але вони безпосередньо пов'язані, тому що сильна перемовна позиція наша на переговорах – це завдяки сильним Збройним силам. А сильні Збройні сили – це тільки тоді, коли всі ми їх підтримуємо, бо ми і є частина теж цих Збройних сил. Не так безпосередньо, звичайно, як, наприклад, пан Юрій чи ті, хто воюють на передовій і служать, але без них не буде нас, а без нас не буде їх. Тому зв'язок між вашими кількома гривнями і нашими переговорами в Стамбулі безпосередній. І дякую всім, хто це розуміє і може собі дозволити долучитися хоча б десяткою гривень. Це клас. А від 500 гривень, як чули, можна навіть виграти похід у Театр Франка. Дякую дуже пану Юрію. Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на зв'язку.